Привіт! У цьому та в наступному відео ми розв'яжемо задачі на тему «Енергія, що виділяється під час реакції». Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал та ділитися відео зі своїми друзями.
Отже, починаємо з завдання номер 6.1. Яка кількість енергії виділилася внаслідок ядерної реакції, яка тут нам наведена, якщо всього було витрачено 7 літрів літію? Вважай, що під час однієї ядерної реакції виділяється 17,4 мегаелектронвольт енергії. Отже, дивись, нам сказано, що під час однієї ядерної реакції виділяється така енергія, ось, але скільки таких реакцій відбувається, все залежить від того, яка маса літію. Адже в цій масі літію у нас є певна кількість ядер. І в залежності від того, скільки ядер, стільки і ось таких реакцій буде відбуватися. Отож, давай спочатку напишемо умову. Отже, маємо з тобою таку умову, і тепер давай дивитися. Значить, як я вже сказала, що в залежності від того, скільки ядер літію, стільки буде у нас ось таких енергій. Тобто загальна енергія буде складатися, Е буде складатися з певної кількості ось таких реакцій, в результаті яких вивільняється ось така енергія Е1. Таким чином, задача зводиться до того, щоб знайти N. Щоб знайти N, нам потрібно з тобою пригадати з курсу хімії формулу M поділити на молярну масу. Маса ділиться на молярну масу і множиться на сталу Авогадро. Таким чином, маса у нас для літію відома. Молярну масу ми зараз з тобою запишемо. Давай запишемо її. Молярна маса для літію. Отже, дивимося на атомну масу, округлену до цілого. Це у нас якраз і є число масове, як ми його називаємо, 7 грам на моль. А тепер підставимо і дивись, можемо підставляти масу в грамах і молярну масу також в грамах на моль. Тобто у нас відповідність одиниць вимірювання є, отож ми пишемо 7 грамів, ось ці маса, молярна маса 7 грам на моль, так, і помножити на сталу Авогадро 6 на 10 у 23 степені, одиниця поділена на моль. Ось ці молі в нас скоротяться, грами в нас скоротяться, сімки в нас скоротяться і залишається 6 на 10 у 23 степені. Ось така кількість ядер літію знаходиться у 7 грамах речовини. А тепер ми можемо з тобою знайти енергію. Отже, Е дорівнює, замість N пишемо ось це значення, 6 на 10 у 23 множимо на Е1. Але зверни увагу, Е1 у нас в мегаелектрон-вольтах. Бажано перевести у джоулі.
Отже, якщо ми з тобою переводимо мегаелектронвольти, ми дописуємо тут замість 1 мегаелектронвольта 1,6 на 10 у мінус 13 степені джоуль. При підрахунку отримуємо ось таке число джоулів, зрозуміло. Ось. Але інколи просять написати нас у стандартному вигляді, то в цьому разі, ну ось тут я напишу, E буде дорівнювати 1,67 на 10 у 12 степені джоуль. І саме ось це і буде результатом цієї задачі. Наступна задача 6.2. Яку масу льоду, узятого за температури 0 градусів Цельсія, можна розплавити, якщо використати 80% енергії, виділеної внаслідок синтезу 33 грамів гелію в процесі ядерної реакції, яка тут нам представлена? Вважай, що під час однієї ядерної реакції виділяється 17,6 мегаелектронвольт енергії. Питома теплоємність льоду нам дається ось така. Добре, пишемо умову. До речі, мова йде про те, що лід знаходиться за температури 0 градусів і хочуть його розплавити. Фактично відбувається процес плавлення у нас тільки при 0 градусах, правда? Отож, ми вважаємо, що лід гріти ми не будемо, він одразу при цій температурі у нас буде здійснювати плавлення. Кількість теплоти, яка при цьому буде витрачатися, становить 80%, я одразу перевожу в десятковий дріб, 80% від енергії, що виділяється внаслідок синтезу гелію. Маса гелію 33 грами, і при цьому нам сказано, що енергія, яка вивільняється при одній такій ядерній реакції, становить у нас 17,6 мегаелектронвольт. Питома теплоємність льоду дається, ось, ну, можемо записати її, звісно. Питома теплоємність льоду 2100 джоуль на кілограм градус Цельсія. Визначити нам потрібно масу льоду. Отже, аналогічно, як і в попередній задачі, ми з тобою розуміємо, що у цій реакції, яка у нас тут написана, бере участь у нас гелій 33 грами. Це означає, що це не одне ядро, а багато ядер. І якщо одне ядро гелію, то енергія в цьому разі вивільняється ось така. Якщо велика кількість ядер гелію, які відповідають масі 33 грами, то у нас енергія буде після таких реакцій, їх буде багато, так, буде зовсім інша. І визначатиметься вона саме так. Аналогічно, як і в попередній задачі, ми пишемо з тобою літеру N, тобто кількість ядер гелію, можемо тут дописати, що це в нас гелій, ось, буде визначатися ось так. Маса гелію у нас є, немає у нас з тобою молярної маси для того, щоб знайти кількість ядер. Ну, давай пропишемо це. Молярна маса для гелію визначається у нас як атомна маса, а вона у нас округлена, стоїть ось тут, верхнє число 4. Отже, 4 грам на моль. Ось. І тепер можемо підставити сюди одразу. Пишемо N для гелію, ми шукаємо з тобою, рисочка дробу.
Грами – маса, грам на моль – молярна маса і число Авогадро. Бачимо, що молі скорочуються, грами скорочуються, і тепер можна порахувати. Наступний крок: ми з тобою маємо обчислити загальне Е. Отже, Е, яке вивільняється при всіх ядерних реакціях, а їх у нас ось така кількість. Отже, 24,75 на 10 у 23 степені множимо на значення, яке відповідає енергії, що вивільняється при одній реакції, 7,6. Одразу, як і в попередній задачі, переводимо з тобою у джоулі, 10 у мінус 13 степені, оскільки мова йде у нас тут про мегаджоулі. Дописуємо слово дж, джоуль, так, і обчислюємо. 697 на 10 в 10 дописуємо джоулі. Добре, це ми з вами знайшли, мої хороші. <laughs> Йдемо далі. Тепер ми дивимося, що в задачі у нас зв'язок енергії ось цієї з літерою Q ось такий. Тобто ми маємо з тобою зараз знайти Q. Маємо 0,8, як тут написано, помножити на 697 на 10 у 10. На 10 в 10. І це є у нас, звісно, джоуль. Добре, літеру Q ми знайшли з тобою. Тепер дивись, нам з тобою говорять про те, що повертаємося до умови, те, що стосовно льоду взагалі. Лід був при нулі, ми з тобою вже проговорили, що він вже знаходиться за температури, при якій одразу почне розплавлятися, так, почне плавитися. Таким чином, щоб знайти, описати процес плавлення, нам потрібна формула лямбда М. І тут у нас маса льоду. І саме з цієї формули, тобто ми не задіюємо ось цю величину, тому що гріти лід нам не потрібно. Якби лід був при температурі, наприклад, мінус 5, мінус 10 або ще якось, тоді треба було б його ще нагріти. А нам його гріти не треба, він уже при температурі плавлення. І, до речі, ось тут можемо собі це занотувати. Ну, а тепер звідси маса льоду – це є Q поділити на лямбду. Де взяти лямбду? Лямбда – це питома теплота плавлення льоду. Береться вона з таблиці, ми зараз її сюди з тобою запишемо. Ось таке значення вона має, і тепер ми можемо з тобою тут підставити. Отож, маса льоду дорівнює Q 557,6 10 в 10 джоуль поділити. А тут зверни увагу кілоджоуль, тобто нам потрібно з тобою 332 на 10 в третій написати, щоб це були джоулі поділені на кілограми. Джоулі скоротяться. Ось і рахуємо. Буде 1,68 на 10 в сьомій степені кілограм.
Або 1680 тонн. Ось такою буде маса льоду, яку можна розплавити, якщо лід знаходиться при 0 градусах, і використовується у нас ось ця ядерна реакція, коли гелію 33 грами. Задача 6.3. Скільки вагонів масою 10 тонн можна підняти на висоту 100 метрів за рахунок енергії, що виділяється внаслідок синтезу 30 грамів гелію в процесі ядерної реакції? Реакція, ми бачимо, та сама майже. Там було у нас, до речі, 4,2, а тут 3,4, тобто це є ізотоп гелію, маємо це на увазі. Тому що тут у нас був дейтерій, тритій, а тут 2 дейтерія. Ось, реакції відрізняються. Це маємо також звертати на це увагу. Вважаю, що під час однієї реакції виділяється інша енергія, як бачимо, так? А на підйом вантажу використовується 75% виділеної енергії. Добре, розв'язуємо. Маса вагонів у нас 10 тонн. Я записала як 10 тисяч або 10 у четвертій степені кілограмів. Далі підняти потрібно на висоту, пишемо аж 100 метрів. Крім того, у нас є гелій, маса гелію у нас 30 грамів. Ось. Крім того, у нас дається енергія Е1 3,3 мегаелектронвольта. І ще до того ж нам дається, що на підйом вантажу використовується 75% виділеної енергії. Енергія, яка виділяється, це енергія Е. Ось її 75% іде на те, щоб підняти вантаж. Тобто ось такою літерою ЕВ ми позначимо з тобою енергія для підйому вагонів. Добре, це для вагонів. Отже, знайти нам потрібно кількість вагонів, N вагонів. Отже, почнемо з того, як ми це робили у попередніх задачах. В цьому разі у нас з тобою N і N вагонів – це різні речі. Тут N вагонів, кількість вагонів, а тут це кількість ядер гелію. Отож, знайдемо кількість ядер гелію. Давай тут навіть допишемо, щоб ми з тобою це розуміли, щоб їх розрізняли, ці літери N. І визначаємо це як маса гелію на молярну масу і на сталу Авогадро. Давай знайдемо, що це буде за N у нас. Маса гелію в цьому разі у нас в цій задачі 30 грамів. Молярна маса хочеться написати, як була у попередній задачі, але я не випадково звернула вашу увагу, мої любі, на те, що у нас тут гелій різні. Тут гелій 4,2, тут гелій 3,2. Отож, тут у нас має бути 3 грами на моль. Далі на сталу Авогадро 6 на 10 у 23 одиниця на моль. Скорочуються молі, скорочуються грами, 33 навіть можна скоротити. Отож, у нас виходить число 6 на 10 у 24 степені. Ось таким буде у нас кількість ядер гелію, які беруть участь у цих реакціях. Ось, і така точно буде кількість реакцій.
Отже, можемо порахувати Е. Загальне Е. Підставляємо 6 на 10 у 24, множимо на Е1 3,3, вже не розповідаю, чому саме дописую ось цей множник, думаю, що вже зрозуміло. Так, джоулів дорівнює, так, тут трохи в мене наїжджає, я ось тут продовжу. Утворюється у нас ось таке значення, і, звичайно, це будуть у нас джоулі. Добре, тепер, маючи енергію Е, ось цю, можемо знайти енергію для вантажу, яка нам потрібна буде. Пишемо Е вантажу дорівнює 75%, це 0,75, множимо на ось це значення, на 10 в 11 степені джоулів, дорівнює. При підрахунку отримали таке значення джоулів. А тепер давай вияснимо з тобою, зрозуміти потрібно, що це за енергія взагалі. Ось, коли нам говорять, що треба піднімати вантаж якийсь, тут вагони в даному разі, піднімати вантаж на певну висоту, то ми з тобою пам'ятаємо, що Е в даному разі для вагонів це є у нас потенціальна енергія MGH. І в даному разі M це буде якраз маса всіх вагонів. Ось. А маса всіх вагонів – це не просто М вагона, тому що це маса одного вагона, так? А нам потрібна кількість. Тому тут ми ще допишемо з тобою N – кількість вагонів. Тобто ось ця маса загальна для вантажу, який піднімається, множиться на G і на H, і це є у нас потенціальна енергія. Сподіваюсь, зрозуміло, бо так все разом якось написалося цього разу, ну нічого. Отже, звідси ми тепер можемо знайти кількість цих вагонів. Для цього нам треба енергію вагонів. Ось поділити на масу одного вагона, на G і на H. Ось, підставляємо значення тепер. N усіх вагонів буде дорівнювати у нас. Якщо ми все з тобою підставимо, і літеру G підставимо як 10 ньютонів на кілограм, і літеру H як 100 метрів, ось, то ми бачимо з тобою, що в знаменнику у нас буде іще до четвірки, додається ще 3 нулі, тобто разом тут буде сьома степінь. Таким чином у нас виходить з тобою приблизно, давай напишемо, 20, округлимо це число, 24 на 10, четверта степінь. Ось така кількість вагонів у нас з тобою вийшла. А тепер давай з'ясуємо, що тут у нас скорочується, бо це важливо. Кілограми зникають, ньютон помножений на метр – це є джоуль, якщо ти пам'ятаєш, тобто джоуль і ньютон на метр також скорочуються. Отже, ми отримали з тобою кількість вагонів, яка, в принципі, буде. Ну, для того, щоб зрозуміти, скільки це, можливо, хтось не розуміє цього, давай напишемо 240 тисяч вагонів. Ось це буде результат.
Решту завдань ми з тобою розглянемо у наступному відео. Дочекайся!